Автоматичний імунологічний аналізатор vetXpert I три призначений для швидкої та точної діагностики спектру захворювань. Аналізує рівень гормонів, інфекційних маркерів та кардіомаркерів і інших важливих показників. З гормональних досліджень це визначення рівня гормонів, допомагає в репродуктивній діагностиці, визначення періоду овуляції, контролі ендокринних захворювань, а саме діагностиці гіпо- та гіпертиреозу, оцінки функціональності щитоподібної залози, діагностика надниркової недостатності. Інфекційна діагностика – це швидке виявлення патогенів вірусних захворювань собак, лейкемії та імунодефіциту котів, паразитарної інфекції та діагностика серцевого гельмінтозу. Кардіомаркери для виявлення ураження міокарда, виявлення запальних білків гострої фази у собак та котів. Ви отримуєте точний кількісний результат, його можна буде зберегти, його можна буде роздрукувати, а також його можна буде додати в картку клієнта. vetXpert – це новий рівень діагностиці у ветеринарній практиці. Замовляйте в офіційного представника компанії «БіоВет».